Привіт, у Бершка. Бачу, є якісь вже новиночки, ще багато літнього, але є куртки і всяке-всяке таке. Джинсовочки. Варто подивитися, що moda диктує. Moda диктує цього року на осінь. Ось така куртка класна. Джинсова Бершка відноситься до цієї ж корпорації, що і Zara. 100% котон, 1600 гривень. Така джинсовка класна. Одяг ось дуже стильний, трендовий, молодіжний. Тут практично класики немає. Так що варто подивитися. Ах, яка футболка, 950 гривень, 100% котон. Ось. Що ще є топи, 950 гривень. З такою бірочкою. Ось такий топ з такими металевими кнопочками. Так, а джинси, переходимо плавно. Які джинси актуальні? М'якесенький джинс, до речі, він не зовсім осінь, він такий більш літо або тепла осінь, ну або європейська осінь. 1400 гривень коштують ось такі джинси. Так, чорні є, чорні широкі, класні. 1400. А чорний такий не дуже глибокий, більше до графітового. Такий колір. А так, типу шкірянки, бомбери шкіряні типу. І такий бомбер коштує 2200. Глибокий оверсайз, це розмір XS, щоб ви розуміли. Тобто оверсайз далі він актуальний. Куртка добротна, хоча шкірзам. Ну, такий шкірзам легесенький, застібається на блискавку, на кнопки. І ще є в коричневому кольорі. Зараз подивлюся, ось такі бомбери є класні. Ось такі бомбери. Вигляд візуально досить схожий на шкіру. Ну, вже курточки, бачите, є. Вже не буду показувати знижки, а буду показувати новиночки, які є. А це такий же, чи ні, це інший бомбер, він коротший, ніж цей, цей чорний. Відрізняється. Модель відрізняється і всім іншим 1900 гривень. Теж м'якенький і навіть більше схожий на шкіру, чим, наприклад, ось цей чорний. Мені цей більше сподобався, він і вигляд має дорожчий. І теж такий оверсайз. Класно так зроблено, призібрано. Бомбери рідко кому не йдуть і завжди актуально. Так, бачу слінбеки коричневі, схожий на натуральну замшу. Так, Візьму ось так, щоб подивитися. Підбори з пластику. Ну, з чогось там, з чого вони зроблені. А верх схожий на натуральну замшу. Хоча це не 1400 гривень. І написано, що це штучний матеріал. Класненькі слінбеки. Ви тільки подивіться на ці милі сумочки з сердечками в бордовому кольорі. Є довга ручка. А яка милота, незручна вона, щоб покласти, наприклад. Ну, її тільки можна положити цю сумочку, але вона дуже крута, 1200 гривень. Так, тут теж новинки і дуже-дуже класні. Джинси з підгином знизу, 1600 гривень, зафіксований. Ну, можливо, можна його розпустити або розігнути, правильно сказати. Ось такі класні джинси, це модель багі. А то вони такі ніби і ці баги йдуть трішки вкорочені. Класний джинс, м'який досить. Взуття осіннього, черевики. Такі брутальні, як байкерські, 1900 гривень. Це шкірзам. Ну, вони такі круті. А можна до любої цієї шкірянки, бомбера, що я показувала, до такого джинсового сарафану можна. Є вкорочені тренчі, курточки. Так, я буду голосніше розмовляти, тому що голосна музика грає. 1900 гривень, 100% котон. Вкорочені, які вони класні, вони ззаду, як бомбер з гумкою. Ось ці куртки, а зелена, інша зелена, як тренч, теж вкорочений, але з поясочком. Це зовсім інша модель. 2200, котон. А я дивилася ось цей сарафан, ось цю сукню джинсову, вона довжелезна і слім. Навіть не знаю, як в ній ходити. Можливо, ззаду є розріз. Є, так, є розріз ззаду. А класненька. 1900 гривень коштує ось ця джинсова сукня. А такі джинси багі ще є в бежево-кремовому кольорі, ну бежевий більш до такого світлого кремового. 1600 гривень. Так, покупців завжди хватає у Бершці. Тут така мережа, що якби покупців завжди-завжди багато. Багато молоді. А ще ось така є курточка косуха. 1450 гривень. Шкірзам, зрозуміло.
І такі черевики брутальні, теж на високій підошві. Навіть оці попередні черевики сюди би підійшли. Но вони пропонують, так як розміщають, то в основному стилісти пропонують, щоб людина ще взяла до примірки якби іншу річ і разом купила. Ось такі черевики панчохи на таких височенній підошві, на таких підборах, каблуках широких. Ну, вони важкуваті і вверх оце тянеться такий шкірзамик. Ціна 1900 гривень, ледве тримаю однією рукою. Які класні босоніжечки, ну, ще продають і літні, але вже паралельно є, бачите, осінь, 1400 гривень. А такі милі носочки гострі. Так, є туфлі є, є джемпери різні. Ось такі вкорочені класні. Так, ось такі човники, сатинова ніби тканина з гострим носочком, 1200 гривень. 1200 гривень, ну, нормальна ціна. Високі ось такі підбори. Так, красиві, елегантні досить. І в новиночках ще такі джемпери слім, 850 гривень. Вони вкорочені і віскоза з поліамід. Темно-синій колір і є білий колір, біломолочний. А теж така ціна і така якість. Так, я повертаюся там, де куртка, оця косуха, бо побачила класні джинси, темно-синій колір, такий дуже-дуже темний. Вони такі абсолютно базові. Так, ось такі це балони, модель. Важкуватий, такий добротний джинс. 1600 гривень. Написано, що це 10-12 років, що? Так? Але є різні розміри. Ось я взяла Ельку, і як Елька має вигляд. Отакі вони аж просто, ну, в них втопитися можна. Оці на 10-12 років, то так як на дорослих. Ну, зараз така moda, щоб все вільно було, висіло. Сукні, слім, класні, так на спинці, з таким бантичком, еластична тканина, 1050 гривень. Ось така сукня. Ну і цікавлять худі. Цікавлять худі, всі міряють ось цю курточку бомбер. Ось, класно. Досить класно дівчинці. Просто її розмір і ідеально все. Так, худі з блискавкою і з начосиком всередині. 1200 гривень. Котон з поліестером. З кишеньками. Прекрасний склад. Ну, якість непогана теж.
В'язані кардигани, базовий, в сірому кольорі, досить м'якусінький, 1200 гривень, поліестер і поліамід, і еластан. І в синьому кольорі є теж темно-синій колір. М'якунький і середньої щільності в'язки. Що ще є? Ось такі є джемпери на зав'язках. Виявляється, це зараз так дуже актуально і модно, і молодь добре купляє з цими зав'язками. Це тренд. Це тренд. І ціна, так, ціна 1050 гривень, віскоза з поліамід. І в чорному кольорі є теж. Можна до білих джинсів, якихось, до короткої спіднички. А буде саме 1400 гривень. Прекрасний склад, поліестер, віскоза і еластан. Воно нормально, і склад класний, і модель досить сучасна. І такі штани ще є в білому кольорі. Поліестер, віскоза, еластан, 1400 гривень. А така сама модель, якби, тільки в білому кольорі, в білому варіанті. І такі варіанти ще додають до таких варіантів топи. Топи 480 гривень, білий і чорний, якби еластичної тканини. Можна до білих штанів, відповідно, чорний топ, щоб було контрастно, і білий топ до чорних штанів. Ще є чоловічий відділ, ну і підлітковий, само собою. Так, худі 1500 гривень, а котон з поліестером, оверсайз. Хоча дивлюся в розмірі L, але видно, що тут глибокий оверсайз, досить така добротна трикотажна тканина, цупка. Ззаду ще є лого. Просто такі джинсики, розклішоні трішки донизу, з розрізами, 1400 гривень, і в чорному кольорі вона є теж. Є ще прикраси різні-різні, які хочете, бажаєте, такі ексцентричні, авангардні, футуристичні, мінімалістичні, ну і дуже жіночні. Ось цих два кільця. Тут як прозорий, напівпрозорий, як янтар камінь, і це як золото. Подивіться, які вони класні. За дві штучки 529 гривень каблучка. Дуже красиво, дуже красива історія, якби дизайнерська, сподобалося. Так, вони не хочуть ось так, щоб було видно нормально. <laughs> Ще якісь такі чорні є класні. Ось. Теж. Які каблучки красиві. Ще з такого ніби каменю є, як нефрит, і ще якийсь такий вигляд натурального каменя. Насправді це смола. А, це смола епоксидна, 529 гривень.
Так, милі сумочки. Які сумочки милі. Маленька з ручкою 1050 гривень. Є в чорному кольорі і є в ніжно-рожевому. Ось так. Ось така історія від Бершки красива. Ну і нові надходження. Нові надходження в Бершку 1200 гривень. Це такий жилет, досить об'ємний, він з синтепоном, м'якусінький, теплий. І сама ця верхня тканина, вона якби, ну, не зовсім тканина, це і не балонєва тканина, а щось таке нагадує, якби легкий шкірзам. Навіть не знаю, як описати, але точно тут не тканина, а щось таке. Щось таке і є в коричневому, варіанти є в коричневому кольорі ще. А знизу ще по бокам стягується, фіксується, такий коротесенький класний жилет. І в чорному кольорі теж. На цій прекрасній ноті прощаюся з Бершки, ось там є ще знижечки, все від 199 гривень. Ну, вже хочеться новинок, і сьогодні я показувала новиночки виключно. Чекаємо ще на нові поступлення, буде багато, буде цікаво. Всім па-па і до зустрічі!